Миротворці на підході. Сполучене Королівство та Франція представили план розміщення сил заспокоєння Трампу. США задумалися над введенням контингенту. Чи наважаться на такий крок? Давайте проаналізуємо тут і зараз. Канал «Сейчас» на зв'язку. Підписуйтесь і розпочнімо. М'яч на стороні Трампа. Британія та Франція планують представити американському президенту протягом кількох тижнів план сил заспокоєння в Україні. Про це повідомляє Bloomberg. 15 учасників коаліції рішучих уже запропонували свій внесок у тій чи іншій формі. Війська, літаки, військово-морські кораблі та іншу військову техніку. Спецпредставник Кіт Келлог заявив, що англо-французькі сили на захід від річки Дніпро зовсім не будуть провокаційними для Москви. За його словами, Україна досить велика країна, щоб розмістити кілька армій, які прагнуть забезпечити припинення вогню. Далі його слова. Можна було б зробити так, щоб це нагадувало те, що сталося з Берліном після Другої світової війни, коли була російська зона, французька зона, британська зона і американська зона, заявив він. В Україні взагалі ж вбачають нашу країну як центр Європи, над яким будується геометрія європейського контингенту. Такої думки прем'єр Денис Шмигаль. Каже таке: ми не буферна зона, ми не сіра зона, ми нова можливість Європи набути своєї ідентичності, заявив глава уряду. А які країни дійсно готові стати на захист миру в Україні? Згідно даних агентства «Франс Прес», йдеться про Британію, Францію та країни Балтії. Перші дві наполягають на досягненні прогресу під час багаторазових раундів переговорів, і тепер військові стратеги активізують роботу над тим, як забезпечити мир у небі, на морі та на суші. Однак, чи буде помічена військова потуга США в Україні, це поки під питанням. Примітно, що у ЄС досі не сформував спільної думки щодо того, як повинна працювати миротворча місія в Україні після припинення бойових дій. Очільниця зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Кая Каллас зазначила, що не впевнена, чи треба використовувати будь-які очолювані Європою сили в Україні для підтримки миру, моніторингу будь-якого припинення вогню або ведення бойових дій на землі. Водночас міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі охарактеризував плани франко-британської коаліції, які обговорювалися напередодні, реальними і доволі просунутими. Участь США – вирішальний фактор. Без Вашингтона план втрачає не лише політичну вагу, а й військову ефективність. І хоча європейські лідери прагнуть більшої самостійності у питаннях безпеки, наразі утримання Росії від нової агресії без американських гарантій виглядає сумнівним. У цьому переконаний прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер. Цитую: «Гарантії безпеки Вашингтона – єдиний спосіб стримати Росію від повторного вторгнення». Зазначу, вчора в Брюсселі відбулася зустріч міністрів оборони «Рамштайн» за участю 50 країн. За її підсумками, Велика Британія спільно з Норвегією анонсували виділення нового пакета військової допомоги Україні на суму півмільярда доларів. Ці гроші підуть на випуск сотень тисяч дронів, протитанкових мін, радіолокаційних систем, а 160 мільйонів буде виділено на ремонт і утримання техніки, яку Британія раніше поставила Україні.
Німеччина передасть 4 зенітних комплекси «Іріс-Ті» та 300 ракет-перехоплювачів до них. 30 ракет для «Петріот», 15 танків «Леопард-1», 25 бойових машин «Мардер» та додатково 100 тисяч снарядів. Також Бельгія погодила пакет допомоги на суму 1 мільярд євро. Литва та Естонія закуплять нам боєприпаси та снаряди. Нідерланди посилять ППО. Крім того, Норвегія виділить 822 мільйони євро у межах підготовки та оснащення нової нордично-балтійської бригади Збройних сил України. Ця сума буде розподілена між підготовкою особового складу, оснащенням підрозділів бригади, відповідною технікою та створенням матеріальної частини бригади. Ставте вподобайку в знак подяки нашим партнерам, підписуйтесь на канал «Сейчас». Чи наважиться Захід на розміщення миротворців в Україні та у якому форматі? Стосовно цього залишайте свій коментар унизу під відео.
Нова заява Залужного. Екс-головком дорікнув Заходу і порадив вчитися веденню війни в Україні. Які технологічні інновації використовує наша армія на полі бою? Та які ще інсайди розповів посол України у Британії? Все це розповім за мить. Ви на каналі Сейчас, мене звати Наталія Мартинюк. Починаємо. Валерій Залужний розповів про технологічні інновації, що їх Україна використовує на полі бою. Екс-головком виклав їх у статті для ресурсу Defense One і порадив країнам НАТО звернути на них увагу. Залужний зазначив, що 2/3 усіх уражень на фронті завдають безпілотники. Хоча ще 3 роки тому ніхто не вважав їх повноцінною зброєю. Тепер все змінилося, процитую. Після десятиліть дедалі швидшого наступального маневру російсько-українська війна характеризується виснаженням у стилі Першої світової війни. Ворог тепер може виявити найменший рух і атакувати без попередження, що призводить до того, що фронт бойових дій замикається в оборонних укріпленнях із солдатами, похованими в окопах, де навіть ротація особового складу та медична евакуація стали небезпечними, пише Залужний. За словами генерала у відставці, це результат трьох змін. Насамперед, використання малих тактичних дронів, які знищують ворожу силу та техніку на землі й у морі. Друга зміна – війна в електромагнітному спектрі. Вона охоплює відстеження, глушіння і навіть перехоплення сигналів дронів. І, насамкінець, дистанційно керовані датчики різної складності. Їх встановлюють на так званих білих зонах, спірних і неукріплених територіях. Вони створюють буферні зони, що не дозволяють ворогу просочитися. Чинний посол у Великій Британії дорікає Заходу, мовляв, його армії надто довго дрімали і проспали появу того, що зараз вирішує долю битв – дані, штучний інтелект, дрони та управління ними. Залужний попереджає, ще не пізно мобілізуватися і повчитися в українців веденню війни. Процитую. Зустрівшись із супротивником, озброєним, розгорнутими в масі оптимізованими задля виснаження автономними озброєннями, західні армії можуть стати жертвами німецького бліцкригу часів Другої світової війни.
На щастя, вони мають дар незмірної цінності. Досвід України здобутий важкою працею, викований у виснажливій боротьбі за виживання. Якщо Захід хоче вижити, він повинен швидко і повністю засвоїти ці уроки і добре їх використати, підсумував колишній головком. Вочевидь, Залужний знає, про що говорить, адже від початку повномасштабної війни він на власні очі бачив, як діють генерали країн НАТО. Залужний був учасником створення штабу у німецькому Вісбадені, де спільно із американцями планував секретні операції ЗСУ проти російських військ. За словами екс-головкома, велику роль у його створенні відіграла Велика Британія. У штабі, серед іншого, моделювали різні воєнні сценарії, а також визначали потреби ЗСУ у техніці і передавали цю інформацію до Вашингтона та інших столиць партнерів. Втім, невідомо, як би розгорталися події на фронті, якби Валерія Залужного заарештували. Екс-заступник командувача сил спецоперацій Сергій Кривонос і екс-нардеп Борислав Береза раніше повідомили, що СБУ у 2023 році намагалася затримати головкома прямо у Генштабі. Вони стверджують, що наказ буцімто надійшов із Банкової, а на момент операції у Генштабі перебували генерали країн НАТО. За версією Кривоноса та Берези, Залужний вийшов до спецпризначенців і вмовив їх не влаштовувати скандал. Після чого в Офісі президента буцімто відхрещувалися від причетності до спроби арешту. Чи дійсно ці події мали місце і для чого потрібен був арешт Валерія Залужного? Свою оцінку ситуації дав військовий експерт Роман Світан.
Однозначной нестыковки. Но никто бы никуда не выходил. Даже если, ну, просто вещи есть технически невозможны. Если бы выходил спецназ службы безопасности, допустим, на какой-то командный пункт, особенно там, где находился главком и так далее и тому подобное, но они бы не дошли до выхода главкома, но их бы положили раньше, еще до захода. Но есть вещи, которые вот, исходя из определенного протокола безопасности, их никак не нарушишь, не проберется, ну грубо, не проберется ни один спецназ, какой бы ни был, не доберется до главкома, но этого не может быть. Потому вот такого рода подачи это больше похоже на какое-то такое ИПСО, ну, политическое или, допустим, российское, вброс так называемый, да, это называется где-то, дыма без огня не бывает, понятно, но иногда российские ЦПСОшники, они какие-то факты или не факты, или, допустим, рядом постоявшие слухи снимают, компонуют их, забрасывают в информационное пространство к нам, а дальше уже, ну, в основном околополитические круги начинают их разносить как какую-то, ну, больше, наверное, политическую все-таки новость, а не военную. Ну, невозможно, понимаете, вот есть вещи, которые невозможно сделать, технически невозможно.
Военные их понимают, и когда кто-то начинает такие вещи, дурь такую говорить, ну, можно посмеяться, можно поулыбаться, так отойти в сторону, отойди не пахнет, называется. Потому вряд ли это было именно так, вот в таком режиме, прям вот кто-то куда-то там выходил или с кем-то там разговаривал, а тем более, если какие-то были, тем более, если были еще и военные натовские, там своя система безопасности, того близко не подошел бы никто. То есть я думаю, это, конечно, ипсошный вариант российский, больше на российский похож. Так российско- и украинско-политический, вот сейчас эти темы около научно-политические начинают раскачиваться, и я не думаю, что это было в чистом виде так, как есть. Ну, лучше, конечно, расскажет Залужный. Меня уж точно там не было, ну и я думаю, тех, кто эту информацию в информационный поток забрасывает, их тоже там не было. То есть это больше похоже, вот на первый взгляд, это вот просто тупо российское ИПСО, которое подхватили, допустим, наши политики. Ну а дальше уже в зависимости от мультипликации, даже мы с вами этот вопрос проговариваем. То есть это вопрос, конечно, лучше Залужному задать, он тогда все точки над «и» расставит, но с точки зрения технической, еще раз повторюсь, вот таких вот выходов там, или там заходов, разговоров его просто не могло быть априори.
Колишній главком Залужний та Офіс президента поки що ніяким чином цю інформацію не коментували, але ви говорите про те, що якби це схоже знову ж таки на ІПСО, і так, а мета тоді яка? Дискредитація тоді Служби безпеки України, дискредитація Банкової чи як? Яка мета?
Ну, сейчас идет какая-то подготовка, непонятно каким выборам. То есть, ну, не будет выборов. Я не знаю, что эти политические, все околополитические круги начали возбуждаться. Пока воюем, а воевать нам долго, года 3-4, но нам это идиотизм выборы проводить. Ну, во-первых, Конституция запрещает выборы в Верховную Раду проводить. Выборы президента нет смысла проводить. Мы уже неоднократно с вами говорили о том, что надо подтвердить полномочия или опровергнуть полномочия президентские у Зеленского через Конституционный суд. Механизма другого нет. Они просто либо у Зеленского останутся, либо не уйдут в Верховную Раду там сейчас к Стефанчуку. Все. То есть у нас, ну, если не знаешь, как делать, надо делать по закону. Но любой военный, он просто понимает, что такое уставы, что такое закон. Ну, если не знаете как, возьмите, прочитайте. Ну, в Конституции четко написано, проводить выборы во время боевых действий в Верховную Раду невозможно. Там законами еще и президента ограничили, но смысла нет никакого. Пока воюем, внешнее давление есть. Зачем это делать, непонятно. Оно сейчас эти политические моменты связаны, я так думаю, вопрос чисто политический. То есть подсветить в негативном смысле, допустим, ту же Банковую. А что ее светить в негативном? Она вся светится в негатив. Что вы там еще собираетесь на нее набросать? Там уже 10 метров навоза лежит. Что вы еще туда накидаете? Смысла же никакого нет.
Все поклонники зеленой этой банды, за ними бегают ТЦКшники. Вот представляете, сколько у них поклонников, что за ними приходится ТЦКшникам бегать. То есть нет смысла, допустим, Банковую в навоз опускать, они на самом дне уже лежат. Как-то накидать навоз, допустим, на СБУ, ну так после Малюка, Малюк взял в руки СБУ, и в принципе они вырулили сейчас и зачистили более-менее. Контрики Малюка работают, не покладая рук. Ну, молодцы, красавцы. Сейчас, правда, бросили нефтеперерабатывающие заводы почему-то, непонятно почему. И почему не арестовывают до сих пор тех, кто дал команду не бить по НПЗ. Но это уже вопрос чисто к руководству службы безопасности, а не к пацанам, которые вопрос решают. Хотя могут, конечно, немножко покидать и на СБУ, на навоза немного. Ну вот, и почему ваша служба хорошо работает, то есть с этой точки зрения. Вопрос для чего, ну, то тоже непонятно. Потому всегда политические моменты, которые забрасываются в преддверии каких-то выборов, это просто политическое топтание, вот то, которое не надо нам абсолютно, когда мы воюем. Сначала надо положить россиян, а потом уже разбираться там внутри. Механизмы, как это делать, но они есть, они опять же прописаны в Конституции. Но если не знаете, как делать, почитайте закон. Все четко понятно. Верховная Рада до конца боевых действий, она остается и выполняет свои задачи. Это коллективный орган, там 4 сотни выбранных людей, у которых есть легитимность до конца своего срока. Переизбирайте внутри себя там 4 сотни лбов, в конце концов. Найдите нормальную морду лица, поставьте ее председателем Верховной Рады, и будет вам исполнять обязанности президента, если Конституционный суд передаст обязанности Верховную Раду. Останется Зеленский, пусть Зеленский выполняет эти обязанности. Но просто вопрос надо решить через Конституционный суд. У нас одна проблема сейчас – исполнительная власть, которую заменить можно за 24 часа. Недоверие, почему к зелебобикам недоверие? Да потому что к исполнительной власти конкретное недоверие. Но вы посмотрите, кто у нас Шмыгаль со всем составом. Ну, там же ни одного профессионала-то нет. Вот их надо просто, профессионалы имеется в виду с военным образованием. То есть во время войны исполнительная власть должна быть военной. Ну, тут военный кабинет может. Туда надо завести военных и все. Но это решается за 24 часа. Каким боком здесь политика, вообще непонятно. Потому что в основном среди политиков военных-то нет.
Шановні глядачі, а що ви думаєте про цю історію? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео.